Коли ми можемо провести церемонію заручення? Можливо, наступного року? Тобі слід спершу дебютувати як Камелія Бейл, стати тією, ким ти є насправді. Принце Яне, а що, ти вже віддала комусь своє серце? А, дозволь вгадати. Клод Дейхар? Що? Ні. У нас попереду рік. Використай час, аби обміркувати це. Я можу захистити тебе від цієї відьми, яку ти називаєш матір'ю. Нема потреби. Навіть так? Я думав, ти будеш щаслива. Ти хіба не хочеш повернутися до життя як дівчина? Я позашлюбна донька Бейлів. Краще я залишу все позаду, як тільки це закінчиться. Тобі варто бути відвертішою із собою. Чому ти продовжуєш тікати? Як довго ти збираєшся жити в брехні?